Цього разу наша українка приготувала для японських кухарів білий борщ. Як ви думаєте, він їм сподобається?
White борщ.
Білий борщ. Український.
Sour cream.
Сметана для супу. Як мені їсти? Отак? Гарний запах. На смак як традиційний японський суп. Кисленький. Смачно.
Смачно! Chicken broth. Смачно! Дякуємо.
А, я щасливий. Спробуйте, так. Цікаво. Смачно? Смачно. Суп дуже смачний. Ням-ням-ням. Сметана, сир і картопля. Сметана. Дякую за їжу. Було смачно.